chp «Інфо» категорично проти будь-яких порушень правил дорожнього руху, а тому дуже цінуємо роботу інспекторів day. Однак ми не погоджуємося з тим, коли водіїв звинувачують безпідставно. Поспішиш, інспектора насмішиш. Сьогодні мова про неоднозначний і найнебезпечніший автомобільний маневр – obgin. Хоч де ми живемо, ми постійно кудись поспішаємо. Квапливий автомобіліст – загроза особлива і знахідка для даїшника. Obgin – причина кожної п'ятої Д Т П і запеклих суперечок інспектора з водієм. Тож, аби не втрачати свої нерви і гроші, потрібно знати принаймні елементарне. Obgin – це виключно той маневр, під час якого ви виїжджаєте на зустрічну смугу. Все інше – це випередження. Для прикладу змоделюємо таку ситуацію. На дорозі у кілька смуг висить знак «Obgin заборонено». Ліворуч автомобіль. Випереджаємо його з правого боку. Аж раптом смугаста палиця наказує зупинитися. Тут інспектор зазвичай виголошує наступне: obgin автомобілів дозволений лише зліва. Радійте, ваш опонент допустився грубої помилки. Адже obgin – це маневр з виїздом на зустрічну. Тож запитайте його, де при правосторонньому русі може бути зустрічна смуга. Тут уже вирішуйте, сміятися разом з ним чи з нього. Не дарма кажуть, дивитись у дзеркало корисно у тренувальній залі та у авто, коли ідеш на obgin. Ще одним підґрунтям для конфлікту з інспектором може стати створення перешкоди іншому автомобілю під час обгону, коли починаєте маневр і підрізаєте, чи коли закінчуєте і також підрізаєте. Тому дивіться в обидва. Але якщо даїшник таки зупинив і доводить, що ви комусь не дали дороги, просіть у нього протокол і головне, власне того, кого ви нібито підрізали під час обгону. Немає потерпілого, немає розмови. Є потерпілий, просіть інспектора довести, що ваші дії вимусили того водія до невідкладних маневрів. Якщо ж даїшник усе одно складає на вас протокол при відсутності потерпілої сторони, цей факт фіксуйте у протоколі. Думається, суд обов'язково це врахує. А от в пастку наступної ситуації потрапляли чимало водіїв. Наприклад, знак, що забороняє obgin, погано видно з-за дерев, чи суцільна осьова, яку ви перетнули, затерта чи заметена снігом. У такому разі вказуйте це в протоколі і вирішуйте питання в суді. Це вже швидше прокол комунальних служб і, до речі, day, яка цього не попередила. Отож, ми дізналися, obgin, на відміну від випередження, характеризується виїздом на зустрічну. Якщо вас зупинили за підріз під час обгону, вимагайте присутності потерпілого водія. Якщо погано видно знак «Obgin заборонено» чи лінію суцільної осьової, вказуйте це в протоколі. Якщо, попри все, ви не дійшли згоди з інспектором, у будь-який час із будь-якої точки України телефонуйте з мобільного два два один. Наш автоадвокат порадить, як вийти з неоднозначної ситуації і доведе, що закон сильніший за погони та людський фактор.